Як відбувається забір біологічного матеріалу? Якщо ви вирішили зберегти біоматеріал своєї дитини, ви можете прийти до нас на безкоштовну консультацію щодо питань зберігання стовбурових клітин пуповинної крові та плаценти. Після того, як ви отримуєте цю консультацію та вирішите, що будете зберігати цей важливий біоматеріал, ми заключаємо з вами договір. Та ви отримуєте оцю прекрасну сумочку, з якої ви підете до пологового будинку. Коли у вас починаються пологи, ваш лікар мене інформує та попереджає, що буде зроблений забір пуповинної крові. Після народження дитини наш кур'єр приїжджає до пологового будинку та забирає термосумку з усім біоматеріалом для доставки до нашої лабораторії. Після того, як ми отримуємо сумку з біоматеріалом, ми обов'язково тестуємо його на усі інфекції згідно європейських стандартів та на стерильність. Після того, як ми отримуємо всі результати аналізів, ми випускаємо сертифікат якості на кожен ваш препарат. А потім вони всі зберігаються у таких дюарчиках при температурі мінус 196 градусів. Якщо у вас виникли питання, то консультація менеджера кріобанку абсолютно безкоштовна. Пишіть у директ.